Я, командир взводу управління патрульної поліції, пропоную вам пройти алкотестер прибору Драгер на місці зупинки або проїхати до медичного закладу на освідування, оскільки керували транспортним засобом.
Так, розберемо ситуацію, при якій поліцейський вас зупиняє і пропонує продути алкотестер, і він показує, наприклад, 0,26, 0,27, що перевищує норму 0,2. І поліцейський одразу каже: ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, будемо зараз на вас складати протокол по частині 1 статті 130, яка передбачає позбавлення права керування строком на 1 рік і сплату штрафу в розмірі 17 тисяч гривень. Що робити в такій ситуації? Значить, цей показник доволі смішний, тобто, якщо ви поїдете в лікарню, то може взагалі нічого не показати, показати нулі, як на алкотестері, так і якщо ви здасте біологічне середовище, наприклад, сечу або кров. Тож, ні в якому разі не погоджуйтеся з такими результатами алкотестеру, не підписуйте акт огляду на стан алкогольного сп'яніння. Поліцейські, звісно, будуть вам розказувати, що в лікарні там покаже ще більше, насправді це не так. Це з моєї судової практики. Були вже такі випадки, коли у клієнта показував алкотестер 0,27, якщо я не помиляюся, приїхали в лікарню, протягом 2 годин все у нього по нулях, ані в крові, ані в сечі немає жодних ознак алкогольного сп'яніння. Тож обов'язково вказуєте поліцейським про те, що ви не згодні з показниками алкотестеру і наполягаєте проїхати до найближчої лікарні для проходження медичного огляду. Якщо поліцейські вже закрилися там в машині, вже складають протокол, ігнорують, берете телефон, знімаєте і на телефон фіксуєте, що ви просите вас доставити до медичного закладу. Також змушуєте поліцейських увімкнути їхні бодікамери, щоб вони так само фіксували ваше клопотання і вашу заяву. Значить, якщо дають протокол на підпис, там, де вже складений, і зазначено, що ви перебуваєте у стані сп'яніння, керували транспортним засобом, в поясненнях пишете, що я не згодний з показниками алкотестеру, значить, прошу доставити мене до найближчого медичного закладу для проходження огляду. Значить, якщо така ситуація відбувається, поліцейські ігнорують вашу заяву, ваше клопотання про направлення вас до медичного закладу, обов'язково терміново їдьте до медичного закладу самостійно і проходьте медичний огляд. І таким чином, я думаю, десь 90% того, що покаже, значить, тест і покаже аналіз, те, що ви не перебуваєте у стані алкогольного сп'яніння. І обов'язково возіть з собою алкотестер, хоча б якийсь, щоб зрозуміти, який, можливо, у вас рівень перевищено.
0,26 – це не невеличке перевищення, і взагалі в організмі може і не бути алкоголю, а алкотестер фіксує саме пари етанолу. У нас норма 0,2 проміле саме в крові, а не у видихаємому повітрі. А алкотестер фіксує, значить, цю норму саме у видихаємому повітрі. Тому обов'язково при таких показниках треба проходити медичний огляд в лікарні і здавати аналізи. Так що користуйтеся, це вам допоможе зберегти ваші водійські права.